В колекції королеви Великобританії десятки різних корон її предків, але користується Єлизавета ІІ лише двома з них – короною святого Едуарда, яку вона носила на коронації, та короною Британської імперії, яку вона надягає для відкриття сесій парламенту та інших урочистостей. Про неї розповімо, і краще за всіх це зробить її хазяйка.
Давайте поглянемо ближче. Ця корона була виготовлена для королеви Вікторії у 1838 році, але деякі з дорогоцінних камінців в ній мають набагато довшу історію.
Objects, which is where they're familiar see them.
Найстарішим з них, напевно, є цей сапфір, який Едуард Сповідник носив в своєму персні ще 1000 років тому. Ці перли належали королеві Єлизаветі І. На жаль, зараз вони виглядають не надто щасливими. Перли подібні живим істотам і потребують уваги, а цих роками не торкається людська рука. Особисто мені подобається цей рубін.
In Afghanistan is said to have been worn by Henry V in 1415 at the Battle of Agincourt.
Едвард Чорний принц отримав його за допомогу Іспанії у 1367 році. Цікаво, що Генрих V носив цей рубін в шоломі і наказав просверлити в ньому отвір, щоб вставляти туди пір'я під час битв. На тильній стороні корони розташовується сапфір Стюартів вагою у понад 100 каратів, який на початку минулого тисячоліття носили в своїй короні шотландські монархи, а пізніше англійські королі династії Стюарт, які й дали йому таку назву. Складно бути впевненим щодо інших коштовностей, адже після повалення монархії у XVI сторіччі голова уряду Олівер Кромвель наказав переплавити корону, а дорогоцінне каміння продати. Наприклад, рубін Чорного принца було продано усього за 4 фунта.
In Afghanistan is said to have been worn by Henry V in 1415.
Після відновлення монархії коштовності були викуплені назад, а корону відновлено. А цей величезний діамант – найновіше надбання корони. Мала зірка Африки – один з найбільших в світі діамантів. Разом з великою зіркою Африки, що прикрашає скіпетр британської корони, вони були частиною Кулінана, найбільшого алмаза в історії. Загалом корона містить понад 3000 діамантів, перлин, сапфірів, смарагдів та рубінів. Її вага трішки більше кілограма. І надягаючи її, ти не можеш нахилити голову, щоб прочитати промову, адже корона впаде. Це один з недоліків корон, але також досить важливий момент.
In this country in
Скільки ж коштує ця корона на сьогоднішній день? З історичної точки зору вона безцінна.
other countries still have a monarchy, but very, very few have a medieval crown. None have a medieval and that we have a collection of regalia that is used for that is astonishing.
Проте, якби її вирішили продати, її вартість сягнула б приблизно 3-5 мільярдів доларів. Але, звісно, навряд чи це колись відбудеться.